Але коли ми чуємо про Царство Небесне, то воно зовсім не таке. Там немає якоїсь величі, там немає такої земної слави чи влади, як ми чули попередню неділю в Євангелії, коли учні кажуть, хочемо по лівиці, по правиці сісти в Твоєму царстві. Для них це було так важливо, бо вони, власне, про це земне царство думали, що в Божому царстві буде так, як в земному царстві, де є цар, який сидить на троні або на такому зручному великому кріслі, і всіма керує, всі приходять, йому поклоняються. Натомість це царство, яке проголошує Ісус, це царство любові, це царство служіння, царство турботи, це зовсім інше, ніж земне царство. Царство Небесне, про яке ми знаємо з Євангелія, воно зовсім інше. Ісус говорить в заповідях блаженства, найперша заповідь – це блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Зовсім інше, ніж земне царство. Блаженні вбогі, їхнє є Царство Небесне. Тобто той, хто в Богові, у Бозі покладає свою надію, той, хто Бога відкрив як фундамент свого життя, як основу свого життя. Такої людини є Царство Небесне. В іншому місці Ісус говорить, що Царство Небесне здобувається силою, що потрібно щось робити, щоб це Боже Царство здобути. Не так, як через кума, через свата, через брата, через когось. Так, знаєте, можна там щось договоритися, але Царство Боже потрібно здобути. Так. Є багато різних анекдотів, що як там зі святим Петром буде, коли ми зустрінемося. Такий популярний, що якщо святий Петро нас не пустить через ворота, то Марія точно через якусь там форточку нам відкриє, аби ми зайшли десь там маленькими дверима через чорний вхід. Але Ісус каже, здобувається силою це Царство Небесне. Важко в нього увійти, каже в іншому місці, що коли говорить про багатства, каже, людині важко, багатій людині важко увійти в Царство Небесне, або навіть і неможливо, але в Бога все можливе. Тобто, коли людина з Богом, коли є у Бога Духом, тоді це можливо, тоді це Царство Небесне є для нас відкрите.
Або що говорить Ісус, що останні стануть першими. Це теж в земному розумінні це не вкладається, тому що тут навпаки бути першим, мати більше, здобути більше, а правила Божого Царства зовсім інакшими. Цінності Божого Царства інші. І в іншому місці Ісус говорить, що коли приводять дітей до Нього, то каже, таких є Боже Царство, таких є Небесне Царство, їм належить. Тобто дітям, таким простим, покірним, слабким, не першим і найсильнішим, але слабким. Десь наші слабкості, наші падіння, наші гріхи, вони допомагають нам здобувати Боже Царство, допомагають нам вставати, знову просити пробачення в Бога, знову йти до Нього, навертатися, каятися в своїх гріхах і це Боже Царство здобувати. В притчі про блудного сина обоє, і молодший, і старший син, вони успадкували царство свого батька. Цю спадщину отримують обоє. Один бере і відходить, але старший син, він не зрозумів, він не усвідомив того, що йому належить. Не усвідомив, як батько йому потім говорить, все моє твоє, все моє тобі належить. Тобто ми є спадкоємцями Божого Царства, воно нам належить. І все, що нам потрібно, це усвідомити, зрозуміти, що це мені належить, що це я є дитиною царя, що це Боже Царство, про яке Ісус говорить, воно для мене є відкрите, воно є для мене можливим. Я маю до нього доступ, я маю ключ до Божого Царства. Через таїнство хрещення ми це отримали. І все, що потрібно, це усвідомити, відкриватися на це царство і жити вже тут на землі цінностями Божого Царства. Тобто не силою, не здобуванням, не пануванням і вивищенням над іншими, але любов'ю, милосердям, турботою і пробаченням. Амінь.